Україна насаджує Л Г Б Т-ідеологію та фемінізм за кошти західних кураторів. Якщо ви хоч раз чули це твердження, вітаю! Ви стали мішенню російської гендерної дезінформації. Пропагандисти часто поширюють жахалки про небезпеку гендерної рівності, запевняють, що правозахисні заходи та допомога постраждалим від гендерно зумовленого насильства загрожують традиційним цінностям. А ще вигадують байки про п'ятдесят шість гендерів.
Шесть или пять полов напридумывали.
Хоча гендерна рівність – це насамперед про забезпечення рівних прав і можливостей для всіх. Захист від насильства та рівні умови для активного суспільного життя, без стереотипів про жіночу чи чоловічу справу. Мета Росії – дискредитувати демократичні процеси в Україні через емоційну маніпуляцію. Але поки в Росії виправдовують насильство та приниження традиціями, в Україні будують вільне суспільство, де кожен має право на повагу та безпеку. Тож завадьте пропагандистам, не ведіться на російську гендерну дезінформацію.